Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога, нова схема. Пенсіонери масово змінюють прописку, щоб отримувати збільшені виплати. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Виплати частині пенсіонерів збільшили. Однак для цього довелося змінювати прописку та звертатися до суду. Українські пенсіонери масово прописуються у Чорнобильській зоні і таким чином вимагають збільшення пенсійних виплат. Про це заявила заступник міністра соціальної політики Дар'я Марчак у інтерв'ю Forbes. Річ у тому, що згідно із пенсійним законодавством, такі особи мають право на отримання збільшених пенсій. І цим користуються, прописуючись у Чорнобильській зоні, але навіть не мешкаючи там. За словами Марчака, з початку повномасштабної війни в Чорнобильській зоні вже прописалося понад 135 тисяч пенсіонерів, що суттєво вдарило по державному бюджету. Вони звертаються до судів для збільшення пенсій як чорнобильці і виграють їх. На такі доплати йде близько 15 мільярдів гривень із держбюджету на рік. В уряді вже стурбовані цією проблемою та готові з нею боротися. Так, до проекту бюджету на 2025 рік додали норму, яка обмежує доплати чорнобильцям. Доплати нараховуватимуть лише тим, хто проживав у зоні ЧАЕС з 1986 по 1993 рік. Проте законопроект має ще затвердити Верховна Рада.